Отже, дуже часто буває така ситуація, <clears throat> точніше іноді буває така ситуація, коли ваш підлеглий, ваш як керівника, чи топа, чи операційного рівня, чи на підрозділу будь-якого. Важливо, що ваш підлеглий не має ідей. Ви кажете: привіт, там, що ти будеш створювати? Можливо, це, якщо це сталося під час планування, то фактично питаєте, він просто не може надати план, або цей план, ну, якби неконструктивний. Що робити? Ну, дивіться, перше людське, просте людське, надати підтримку йому. Фактично, в людини може бути ціла серія ієрархії речей, які ми зараз розберемо, але якщо дуже коротко, він може бути просто дезорієнтований, в нього буде щось особисте. Десь, знаєте, поганий стан, десь може, ну, вдома щось сталося. Тому перше, це надати, поговорити з ним, просто по-людськи поговорити. Привіт, бачу, тобі складно, давай допоможу, або що сталося, в чому причина? Це може бути перевантаження, може бути якась, ну, якась зовнішня причина, якась вдома чи ще десь. Може бути просто, що він насправді не знає, дезорієнтований, не знає, що йому робити, що від нього очікують, який продукт чекають. Ну, тобто він десь з якихось причин. В цей момент правильний такий коучинговий стиль якісного керівника, ну, з вашого боку, було б підтримати його, тобто допомогти. Наприклад, запитати, а що ми можемо зробити? Там все неможливо, все складно, не знаю, що робити. А що можемо зробити? І переважно в цей час ну, треба дійти до того, що ми хоч щось можемо. Зі всього хаосу неможливостей, от щось можемо. Можемо зробити, наприклад, те, що минулого тижня, або те, що робив колега, або те, що робив хтось раніше, про що він знає. Раз. Друге, в процесі цього важливо підкреслити його сильні сторони, його, ну, якби, те, що в нього получалося раніше. Тобто, фактично, звернутися до його ресурсних, до того, чого йому фактично не потрібно досягати, тобто якось підтримати його. Іноді йому не бракує ресурсів. О, як в мене немає грошей, немає бюджету, то я нічого не можу створити. Можливо, в цей момент варто запропонувати цей бюджет, або, принаймні, попрацювати з ним, що він допустив, що принаймні у вас є бюджет. І що ти тоді зробиш? Є група програмістів, чи є багато ресурсів, чи є багато грошей, чи є бюджет на розробку, чи будь-що. А якщо є, то що? Тепер, в ідеалі, якщо трошки в довшій перспективі, важливо, щоб певний відсоток часу, там, можливо, це 20%, можливо, 30% власне, свого робочого часу, щоб працівник пробував нові для нього речі. Ще раз, нові для нього. Друге, він пробував, тобто переважно в результаті спроби очікуємо невдачу якусь, або точніше досвід. То певний відсоток часу, залежить від контексту, звичайно ж, важливо, щоб він сам сам пробував. Тобто, щоб не ви йому казали все, а щоб він самостійно пробував. Тобто, треба підтримати його до спроб. Дуже важливо не критикувати за якісь такі от невдачі. Навпаки, допомогти проаналізувати, як тому, що було причиною.
І, відповідно, просто, ну, якби спробувати. Питання, з якої спроби в нього вдасться щось. Особливо класно, якщо в нього щось вдасться краще, ніж вас. Це та ситуація, коли людина, яка сфокусована, як спеціаліст, глибше в області розбирається, ніж керівник, який переважно, ну, координує більшу область, є більш загальним, так званим генералістом. Далі, можливо, чуть-чуть йому треба надати можливості до розвитку. Чи то книги, чи то курси, чи то якесь щось зовнішнє. Треба, щоб він трошки розширив свою свідомість і чи то з професійної точки зору, чи то з особистісної точки зору, трошки виріс, трошки побачив далі, побачив ширше. Важливо, що цей процес відбувається у нього в голові, тобто це його процес, це не ваш. Ви можете його активно, вже агресивно запускати, але краще цьому допомагати процесу. Найкраще, коли він буде причиною, і ви будете допомагати йому, власне, розкриватися. Важливо, що критерієм під час планування, критерієм завжди є щось таке, що викладене на папері. Ну, тобто в електронному вигляді, безпосередньо в системі управління задач чи у вигляді плану. Тобто, переважно задача планування, щоб одна з задач дається, щоб людина, яка, власне, планує свою діяльність, щоб вона самостійно потратила час, подумала, ага, мені треба це, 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 це з цим, співставила, можливо, що уточнила в колег. І іноді буває, що людина просто лінується. Ну, як лінується, просто не може це зробити. То тут треба ще раз надати допомогу певний час і пам'ятати наступну річ. Якби фактично ідеалі, найкраще віднестися до людини навіть краще, ніж ви хотіли, щоб до вас. Навіть краще, ще раз, з перевищенням. Тобто терплячим, розуміючим. І іноді, ви, якщо це трапляється ще раз і ще раз, можливо, ви маєте ситуацію з людиною, яка насправді не зовсім на своєму місці, не зовсім на своєму посту. Тут ваше рішення, звичайно ж, контекстне керівника, але я б радив віднестись так до людини, ще раз, навіть краще, ніж відносились до вас. Це дуже важливий момент, бо це про вас дуже часто, і це про те, щоб надати допомогу людині, підтримку в той момент, коли йому дуже потрібно. А план безпосередньо це проявляє. Тобто, якщо є гарний план, то не треба лізти, треба сказати класний вперед. А коли немає, тоді треба надавати підтримку. Це такий простий критерій для самого базового рівня працівників. Я зараз не говорю про топ-рівень, я зараз говорю про самий базовий рівень, хоча він людський, він, в принципі, присутній нам все життя, незалежно від нашого іншого стану. Сподіваюсь, цінно.